У Житомирі презентували дослідження локальних політик і програм про залучення переселенців в життя громад. За словами координаторки програми «Єднання заради дії» Світлани Прокоф'євої, юристи опрацювали 193 нормативно-правових документи у 25 громадах 15 областей України, в тому числі і в Житомирській.
За результатами даного дослідження ми бачимо, що більшість нормативно-правових документів місцевого рівня потребують наразі змін. Ми говоримо про обмеження прав внутрішньо переміщених осіб в безпосередній участі в місцевому самоврядуванні. Говоримо про обмеження їх права на отримання певних соціальних послуг, які зазначені у місцевих цільових програмах.
За словами Вікторії Краснопір, директорки Департаменту соціальної політики, у Житомирській громаді офіційно зареєстровані 13 483 внутрішньопереміщені особи. Надія Гнатовська приїхала в Житомир з Херсонщини у вересні 2022 року. Жінка каже, що їй легко вдалося вирішити свої питання як переселенки.
За весь цей період відношення громади, органів місцевого самоврядування, благодійних фондів і організацій у нас лише враження із позитивної сторони. Тобто скрізь, куди ми звертались, ми відчували підтримку, ми відчували не лише співчуття, а й ось цю співучасть житомирян і всіх, з ким нам доводилось зустрічатись.
Надія Гнатовська розповідає, що бере участь у житті громади. Зараз жінка працює над тим, щоб створити раду внутрішньо переміщених осіб.
Хочеться не випадати із соціуму, не випадати із всіх соціальних, із всіх державних питань. І тому хочемо уже чимось також бути корисним для Житомира, для житомирян. І це ми наразі бачимо після створення Ради ВПО, коли ось ця рада буде взаємодіяти із радою місцевою і разом працювати.
Світлана Прокоф'єва, координаторка програми «Єднання заради дії», розповідає, що програм, які орієнтовані на переселенців, в Житомирській громаді немає. Є одна загальна програма соціального захисту населення. В ній є окремий пункт, присвячений внутрішньо переміщеним особам.
В статуті територіальної громади, Житомирської територіальної громади зазначено, що внутрішньо переміщені особи можуть бути визнані як жителі територіальної громади.
Це насправді крок вперед, тому що не скрізь, не в кожній громаді таке є. Поряд з тим, положення щодо безпосередньої участі в місцевому самоврядуванні у нас в Житомирі є обмежені. Тобто, наприклад, подати місцеву ініціативу або проголосувати, або взяти участь у якійсь консультативно-дорадчому органі.
Усі рекомендації для залучення переселенців у життя громади координаторка програми «Єднання заради дії» Світлана Прокоф'єва передасть до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та інших органів державної влади. Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.